Доброго дня! Я знову рада зустрічі. Ми сьогодні будемо говорити про осінь. Ви знаєте, що наступила чарівна пора року осінь. Вона озолотила все навколо і дала нам гарний врожай. Послухайте вірш, який називається «Золота пора». Золота красуня осінь, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, в жовте і червоне листячко фарбує і картинки дивні, чарівні малює. Скажіть мені, будь ласка, про яку пору року розповідається у вірші? Так, у цьому вірші розповідається про пору року осінь. А після якої пори року приходить осінь? Осінь приходить після літа. А давай ми пригадаємо прикмети осені. День став яким? Коротшим. На вулиці стало прохолодно. Дерева скидають свої листочки, птахи відлітають у теплі краї. Давай ми пригадаємо з тобою, як називаються осінні місяці. Перший місяць – це вересень, це рання осінь. Другий місяць – жовтень, називається золота осінь. Ось зараз цей період у нас золота осінь. Подивіться, які дерева стоять ніби в золоті. Всі листочки жовті-жовті, як золоті. А третій місяць – листопад. Це пізня осінь. То давай ми з тобою вивчимо всі місяці. Вересень, жовтень, листопад. Вересень, жовтень, листопад – це 3 місяці осені. А подумай і скажи, чим нас радує осінь? Що вона нам дає? Осінь дарує нам плоди в саду, на городі, в полі, в лісі. І кажуть, що осінь кличе птахів у дорогу. А які ж птахи відлітають в теплі краї?
Спочатку відлітають комахоїдні птахи. Це ластівки, шпаки, граки, журавлі. А давай з тобою ми зараз пограємо гру і будемо придумувати слова. Осінь яка? Ось подивись, будь ласка, на картинку і давай придумаємо, яка вона. Тепла, а буває холодна, яскрава, золота, барвиста, багряна, сонячна, а буває дощова. А ще осінь щедра і врожайна. А ти подумай, а можливо, якесь своє гарне слово придумаєш про осінь? Так. А що ж нам дарує осінь? Одним словом сказати, що це буде? Осінь нам дарує врожай. А який же ж врожай дарує нам осінь? Огірки, помідори, пшеницю, яблука, груші, сливи, часник, капусту, картоплю і багато-багато всього. <clears throat> В овочах і фруктах <clears throat> дуже багато вітамінів. І вони дуже-дуже корисні всім, і дорослим, і малим. Тому що якщо в організмі не буде вистачати вітамінів, людина може захворіти. Тому обов'язково кожного дня потрібно їсти і овочі, і фрукти. <clears throat> А що можна приготувати з фруктів? Давай подумаємо. <clears throat> Можна зробити з яблучок що? Сік, варення, джем, компот. Так, а що готують з овочів? Квасять, консервують, варять, тушкують. А зараз ще ми пограємо гру і придумаємо слова. Ось переді мною на столі що це? Огірок. Давай придумаємо слова. Який огірок? Довгастий, зелений, смачний, соковитий, корисний і дуже нам потрібний. Ось ми описали огірок. А зараз давай з тобою поговоримо про помідор. Який помідор? Круглий, червоний, смачний, корисний, вітамінний, буває варений, буває квашений і дуже-дуже нам потрібний. Має цінність свою у вітамінах. Ось ми розглянули огірок і помідор. А тобі буде таке завдання додому вдома зліпити огірочок і помідорку і вислати мені фотографію Як вийшла в тебе красиво і огірочок, і помідорка. До зустрічі!